Йдемо скупитися, йдемо в Аврору, потім Добробут. Показую, що ми купили сьогодні в Аврорі. А купили ми з онучкою набір гачків ось таких, настінних, силіконових по ціні двадцять сім гривень. Засіб для миття, засіб для миття посуду, соковий, соковитий лимон п'ятсот мілілітрів, коштує сорок п'ять гривень, а без акції п'ятдесят п'ять гривень. На нього була акція. В А Т Б теж була на нього акція, але там по акції він коштує шістдесят сім гривень. Ось так. Далі, ну, звичайно, Віка не хотіла купувати. Говорить, що все насіння, що ми беремо в Аврорі, чомусь не проростає і не сходить. Але у мене зійшов перець тільки Наталін, а ті сидять, і ось ми, я уговорила. Ну, невелика ціна. Перець називається цариця еф один, по ціні три п'ятдесят, ранньостиглий сорт. Рослина зімкнута, середньої висоти, лист великий, світло-зелений, слабо морщинистий, плоди пониклі, Призимоподібної форми. Ага, зрозуміла. Ну, навірно, такі, як і на е, картинці. Так. Темно-червоний колір. Вага плоду сто п'ятдесят грам. Товщина стінки десять міліметрів. Це хороше?
Маленький будет.
Маленький буде? Точно?
Ну, вот эти в А Т Б, они тяжелые, они весят обычно грамм по триста.
Да. Ну, я один пакетик висаджу, ми подивимося, а то й лишу. <laughs> Хорошо?
А зачем не сразу?
Ну, а якщо хороші, хай будуть. Вони ж еф один. А до якого воно? До двадцять шостого року ось годиться. Ну і навіщо? Ну, я побачу, чи дві, чи щось Віка забракувала. Так, далі. В тій же Аврорі взяли чай чорний, ловарі. Вроді так називається, ловарі. Скільки тут пакетів? чотири на вісім. Це двадцять... Ой, тридцять два пакета?
Угу.
тридцять два пакетики. Асорті. сорок дев'ять гривень була акція. І ще такий взяли зелений. Але цей коштує п'ятдесят дев'ять гривень, теж по акції.
Угу. Ну, в залежності від з чим е, зрівнювати.
Ну да. А де ти брала? В А Т Б ото нам взяла зелений сімдесят з чимсь гривень.
А я А Т Б чи Варус, щось таке.
Да. Так, далі ми іще взяли, ну, в мене вже закінчується той торф, що я зібрала, і той, що купили. І взяли торфяний субстрат на десять літрів, от такий. Ну, це я для розсади петунії, лобелії, вони люблять такий ось ґрунт. І я взяла. І теж хочу сказати, на п'ять літрів коштував Аврорі двадцять сім гривень, а на десять тридцять дев'ять. Ну, ось і взяли. Дивіться, я зараз оце так трішечки потісню. І покажу, що ми ще взяли в Аврорі. Взяли отаку сушку для посуду. Вона там була одна, вибору не було по, е, по кольору.
Кольору.
І ось вона п'ятдесят три на двадцять три на дев'ятнадцять розмір її. І коштує вона двісті сімдесят дев'ять гривень. Це такі покупки ми сьогодні робили в, Магазині супермаркет він чи просто міні-маркет. Мережа магазинів «Аврора», ось так вони називаються у нас. І оце наші покупочки сьогоднішні. Недаремно проїхалися.